У Кам'янському офіційно запрацювало об'єднання учнівського самоврядування, новий структурний підрозділ Молодіжної ради міста. Ініціативу було урочисто презентовано дев'ятнадцятого травня в сесійній залі під час засідання Молодіжної ради за участю міського голови Андрія Білоусова, представників управління молоді та спорту, департаменту освіти та учнівської молоді з цієї громади.
Молодь, ви, ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я і вся наша міська влада завжди відкриті до будь-яких ініціатив нашої молоді. У нас в місті дійсно живе дуже активна і талановита молодь. І я дійсно дуже гордий і радий тим, що сьогодні у нас відкривається нове направлення в роботі нашої молодіжної ради. І вважаю, що ваша робота буде дійсно конструктивна на благо нашого міста і нашої громади.
На церемонії відкриття нові учасники отримали персональні посвідчення з рук міського голови. Також було вручено посвідчення новообраним членам молодіжної ради, оновлений склад якої поповнився вісьмома активістами. Лише у цьому поточному році молодіжна рада провела понад шістдесят заходів, охопивши близько півтори тисячі учасників.
Вони всі отримали посвідчення, тобто вони є дійсними затвердженими членами учнівського самоврядування міського. Вони будуть як одна команда діяти, з ними будуть займатися провідні фахівці, спеціалісти. Це і тренінги, і форуми, і майстер-класи. У них будуть можливості навіть писати міні-гранти, вони будуть отримувати кошти, аби провадити якісь цікаві ідеї в своїх закладах освіти. Модернізували взагалі, да, цю учнівську шкільну систему, щоб там було цікаво, як і молодіжній раді, тому що в молодіжну раду вони всі залюбки приходять, дійсно, да, а потім ми розуміємо, що не завжди не у всіх школах є ці шкільні самоврядування дієвими.
Учнівське самоврядування об'єднало понад двадцять учнів з різних шкіл міста. Діяльність координується молодіжною радою, департаментом освіти та управлінням молоді та спорту. Мета учнівського самоврядування – формування молодих лідерів, розвиток громадянської свідомості, підтримка шкільних ініціатив і створення соціально важливих проєктів.
Відбір проходив у школах, тобто школи самі розуміли, кого їм краще долучити. Це був дійсно представник шкільного самоврядування, і вони розуміли дійсно, що е, хто більш замотивований, хто більше цим цікавиться, саме той став делегатом. Це такий трамплін, такий великий крок, аби розвивати себе, розвивати своїх однолітків, розвивати шкільні самоврядування, пізнавати щось нове. І я думаю, для них буде таким дійсно важливим моментом, що вони будуть самі писати ідеї і проєкти, і втілювати їх. А ми будемо їх підтримувати, як і міська влада, яка завжди за молодь, за те, щоб вона розвивалася, те, щоб наше місто прославилося на всю країну, далеко за її межами. Тому дякуємо за підтримку всім, всій міській владі і всім тим, хто в нас вірить. І завдяки всім нашим партнерам сьогодні дійсно Важливий день відбувся, і ми вітаємо всіх новообраних членів шкільного самоврядування міста Кам'янське.
Об'єднання стане своєрідним мостом між учнями, адміністраціями шкіл та місцевою владою. Такий формат сприятиме неформальній освіті, розвитку критичного мислення та формуванню відповідальних громадян.
Дізналася, коли нам завуч приходив і казав, що ось є таке самоврядування, ви можете заповнити форму і спробувати пройти. Ну, я вирішила заповнити, у нас там ще дуже багато було бажаючих, але я рада, що попала саме я.
Ідея учнівського самоврядування дуже е, класна, тому що можна об'єднуватись, ділитися своїми думками, якимись новими ідеями, проєктами і приносити користь нашій громаді, так, нашому місту.
Дуже рада, що випала така можливість. Маю великі надії з приводу наших проєктів нових. Хочемо розвивати наше місто. Дуже класно те, що є можливість така, що наш міський голова, міська влада надає молоді можливість розкривати себе з нової сторони, знайомитися, більше спілкування.
Кожна особистість може пропонувати свої ідеї, і завдяки цьому ми зможемо сплочитися і зробити дуже багато для нашого міста.